Знову калібра, включення, всім привіт. Subaru і тема сьогоднішня — гальма. Брат підігнав головний циліндр. Зараз розповім навіщо. Зняв за місцем, не знімаючи більше нічого. Зручно, нічого не скажеш. Ну і треба ж розказати навіщо. Так в чому же питання? Сім років я їздив на циліндрі, який просто перепускав сам на себе. Тобто жидкість не витікала, рідина. Але коли ти тримаєш педаль на світофорі, вона просто уходить. Я знав, що рідина не виходить, тому що є рівень в бачку, і так весь час на ньому і совався. Діаметр тут двадцять два, на них указується. Вот. І, ну, двадцять два і два, те, що по мануалу я знаходив, і двадцять три і вісім це те, що мені потрібно поставити. Але за неіменням, як той казав, хоча би я б <laughs> ну, коротше, я вже, в принципі, і звик, і я думаю, мені буде набагато краще, ліпше тепер їздити на автомобілі, де справна гальмівна система. Але запевняю ще раз, воно працювало просто. Якщо довго тримати, воно просто перепускало назад рідину. Ну а циліндрик уже на своєму місці, рідина залита, тому залишається тільки прокачати. Циліндр з братованої калібри, все з ним в порядку, він просто міняв вакуумник і замінив циліндр. Тому якось так. Хтось там написав, що я понти колотю, ну типа, в попередньому ролику. І мені прям дійсно цікаво, в якому моменті, так мені ще не відповіли, але я здогадуюсь те, що типа, коли я, коли ми розтягнули калібру, я там сказав, що якщо ви думаєте, що у вас вона типа в порядку, то думайте й далі. Я з каліброю не перший день, як ви розумієте, і цю проблему знають всі, і як такову вирішують різними способами. Але розмір, коли запитуєш, мало хто, ну, є картинка параметра цих стійок, ну, розміру. Але по факту кожен робить як своїми силами, фіксованого значення мало хто зна. І тому як наслідок я розумію, що цим мало хто займається, і всі ті калібри, які їздять, і ті, які я зустрічав, в них це слабке місце. Я не кажу, що вони погані, типу, ну от, типа, ваша там калібра крива і коса. Ні, це просто конструктивно машина, яка не має таку достатню жорсткість, особливо спереді. Хоча їх і не відривати ті стакани. Тому, напевно, я так розумію, людина, можливо, образилась, можливо, не знаю. А от я, я зараз їду на Subaru по нерівній дорозі і розумію, що вона чотирьохдверна, але жорсткості калібра тільки мріяла про це. Тому, напевно, мій коментар був уже на такому досвіді сказаний. Місця мало, треба ж прокачати гальма, вижену на вулицю.
Е, пеньки, ну, все як завжди. І сам я прокачую, допомога не потрібна. Використовую отакий спосіб: втоплена трубка на штуцер і качаєш педалі, і воно проти, протискає рідину. Тому просто треба прокачати і все, в принципі, готово. Їздити на ній. Зручно, ручник є, пригальмувати є чим. Тому спокійно зараз виїду. Ну і все-таки Subaru. Брат мені казав, треба <laughs> збирати на Subaru. Ну, судячи по пофарбуванню моєї калібри, ви розумієте, це питання для мене фінансово недосяжне. Тому, та й калібра не пофарбована, яке Subaru. Але дійсно я б хотів, машина варта уваги і не тільки ззовні, технічно. Технічно, ну ця турбова, це V R X, з ніштяками, я розумію, що за сім тисяч, наприклад, за які просять Subaru, вона такий вигляд точно не матиме. Так, непогано буде, так же само V R X, але це в ідеальному розкладі за сім ти візьмеш технічно плюс-мінус таку саму, але візуально далеко не таку. Стокову, стандартну. За, якщо говорити за S T I, від п'ятнадцяти, ну, там починається вже щось реальне, але брат їздив в Київ, на таку дивився, і вона була, скажімо так, гнила місцями. Тому є за дванадцять, але буває так, що типу S T I, а там либо вже свапнутий мотор. Ну, коротше, цілісної такої знайти, іменно всі, як всі хочуть S T I, це надто дорого. Тому залишається V R X, плюс-мінус живі, та в такого типу, і там цінова політика сім, сім-дев'ять тисяч. Тому про яке Subaru я можу тут говорити, ну, своє, якось так. Так, якраз саме повітря видавило. В общем, кидаємо шланг в цю ємкість і відкручуємо штуцер. Воно самотьоком починає текти рідина. В цілому можна, ну, я тут уже передок так зробив. Відкриваємо двері, нажимаємо на гальма, тим самим продавлює рідину швидше. І коли назад буде, ти бросаєш педалі, ця ємкість не дає хватати воздух в полость циліндра. Ну, тобто, рідина ж тече по найменшому сопротивленню, скажімо так. Тому така схема позбавляє нас завоздушування цієї полості. Ну, зараз, коротше, продавлю. Від А Б С там воздух, ну, від головного циліндра і, в принципі, можна рахувати прокачано.
Як ви зрозуміли, спосіб дієвий, можна так в одні руки, скажімо, прокачати систему. Вдвох, звісно, краще, коли ти під тиском стравлюєш, то і, ну, і спостерігаєш вихід повітря. Але тим не менш, прокачав. Треба буде проїхатись, в гараж заганяв, наче трошки хід педалі збільшений, але там і головний циліндр до штока, можливо, з зазором. Ну, трошки різниця в, в розмірах. Ну, в будь-якому випадку гальма є. Залишиться тільки виїхати. Про, ну, перевірити вже, запевнити, що все добре, і, в принципі, питання поки що закрите. Ну, а я на Subaru їду по справах. Трошки кайфу, трошки прокатнусь. Безумовно, цей кайф, звук блоуофа, повний привід, розгон. Коротше, чисто, чисто кайфую, чисто їду. Так, ну, вернемось до калібри. Все працює, але хід педалі явно більший і, ну, я, напевно, все-таки знайду когось, щоб вдвох можна було повністю продавити, прокачати, виключити момент, або все-таки шток дійсно коротший і просто ход механіч... механічний зазор збільшений. Ну, в цілому гальмує все так само, педаль, тільки педаль тепер не, у... не уходить, не провалюється. Тому якось так замінив, задоволений. Хтось летить. Так. Тому дякую за перегляд. Subaru, звісно, ви зрозуміли, там нема що обговорювати. Подобається, купляєш і кайфуєш. Так, все, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.